Так, друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. А сьогодні ми з вами знімаємо такий Forte R D п'ятсот чотири. Е, дуже класна модель. Е, я думаю, що на нашому каналі іменно п'ятсот четверті моделі сьогодні будуть вперше, тому давайте дивитися. Е, ця моделька йде з бюджетного сегменту, але, друзі, звертаю увагу, що тут вже є компресор з ресівером. І тут багато дру-, інших таких прикольних приколюшек. Е, значить, мотор ка ем чотириста дев'яносто п'ять, нічого особливого тут немає. Е, компресор стоїть з лівої сторони, є вихід на трубку. Передній міст у вас редукторний. От, е, що не віднімати у форте, що з кабіною, що без, вони ставлять дуже потужні передні мости. Тобто для бюджетного трактора, е, якщо ви хочете працювати з погрузчиками, лопатами, це один з найкращих варіантів. Потужний редуктор, потужний міст. Е, значить, по резині. Резина тут вісім і три двадцять, як на принципі майже на всіх п'ятдесятках, диск нерозборного типу. Задня резина дванадцять чотири на двадцять вісім розборного типу. Про що це нам каже? Передні колеса перекидаються місцями, якщо треба вам, е, поміняти колію. Задній диск у вас розсувається отут на валу, плюс можна розсунути за рахунок розборного диска, ще здвинути. Регулюєте, як вам треба, колію. Паливний бак пластиковий, знаходиться під підлогою, вистачає його на півтора робочі дня. Е, вісімдесят кілограмів довантаження на передній міст. З цієї сторони у нас знаходиться маса, е, і знаходиться, е, сам ресівер. Е, значить, по обв'язці. Вся обв'язка стандартна, редукторного типу, е, стартер, два насоси ен ша і генератор для швидкої зарядки акумулятора. Дивимось, що по навісної системі. Навісна система задня обладнана чотирма гідровиходами, має два виносних гідроциліндра від окремої ванни, має дуже потужний міст задній. Бачимо, що, е, можна спокійно, е, працювати плугами. Коробка тут надійна, мости задні чолки теж надійні, тому за це можете не перейматися. Трактор хоч і бюджетного сегменту, але потужності тут вистачає. Шестишліцевий вал відбору, а, працює в двох швидкостях, значить п'ятсот сорок і тисяча вісімдесят обертів. Яблучка тут стоять під двадцять другий палець, стандартний, під міні-тракторний. А, є Т-образне наварювання і нижнього положення є також причіпний механізм під причіп. Е, значить, на цих моделях, е, розташована камера заднього бачення, є додаткове освітлення, кабіна простора. Зараз подивимось, як кабіна обладнана зсередини. Що на чотириста четвертих, що на п'ятсот четвертих ідуть підвісного типу педалі. Е, крамер сидіння з регулюванням жорсткості.
Так, вона обшита пластиком, є додаткові органайзери декілька штук. Гідравлічна система і рычаги кермування винесені на праву сторону. Значить, що у нас по коробці? Чотири передачі, основна куліса, фронт реверс перемикається під ліву руку, і з цієї сторони ще перемикається швидкості валу відбору. Е, так, це у нас повишені, поніжені передачі, це у нас блокування, це у нас вімкнення валу відбору, і там у нас пильничок під ручник. Я думаю, що він іде в комплекті, але його треба встановлювати самостійно. Скоріше за все, він або отут, або отут. Е, значить, ручний газ. Базовий лапчатий, е, отакого типу у нас приборна панель комбінованого, синє кермо, е, логотип Forte R D. Прикольно, до речі, виглядає. Е, в цих моделях іде кондиціонер, друзі. Е, нагадаю, вірніше не нагадаю, а скажу вперше, е, ціна цього трактора десять тисяч чотириста доларів. десять, мать твою, чотириста доларів, у вас компресор, кондьор, обшита кабіна, підвісні педалі. Ну, come on. За ці гроші зараз цей трактор просто, ну, взльот. Просто космос. Так, дивіться, є магнітолка, є екранчик для відслідковування, получається, задньої камери. Спереду у нас розташований двірник. Ззаду двірничка немає, ось бачимо. Обдувчик, дві, е, еті, два динаміка є. Ну і також є вентилятор, якщо не сильно жарко, от як сьогодні, двадцять два градуси, в принципі, можна і без кондьора працювати. Ну і підсвітка в салоні теж є. Е, значить, кермо у нас регулюється по вильоту, наскільки я знаю. Так, щас, секундочку. А ні, до речі, друзі, я не бачу, щоб воно регулювалось. І знизу теж. Ні, оце, до речі, маленький мінус, кермо тут не регулюється. Ну, або я просто не знайшов, ні, там нічого немає. Це, це, звісно, не дуже приємно. Ну, в принципі, воно то нормально, но все одно, коли, коли регулюється по виліту, по нахилу, воно більш значно. Але, слухайте, десять чотириста, в принципі, чого я придираюсь. Так, виходимо, підіб'ємо підсумки. Е, значить, що цей трактор може робити? Це п'ятдесятисильний мотор, потужний передній міст, потужні задні мости, ви, в принципі, самі бачили, примусова гідравліка. По комплектації резина досить висока, кліренс тут близько сорока семи сантиметрів. Бачимо, що вся обв'язочка йде нормально, нічого не стерчить, ніякі шланги і так далі. Є кондиціонер, є компресор, що просто офігенський, враховуючи ціну трактора. І досить непогана кабіна, обшивочка. Гарантія два роки, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Можете замовити на нашому сайті, силочку я вам закріплю, або е, за номером, який бачите на екрані. З вами був Денис, компанія МОТТОР. Всім пока-пока, мирного неба і щастя вам, друзі, українці.